Всім привіт! Цього відео я проведу в PUBG 5 годин, і за ці 5 годин я маю спробувати якомога більше механік. При першому заході грі нас просять створити персонажа. Я намагався створити щось схоже на відьмака. І ми проходимо швидко обучення. Йдемо в перший бій. Приземляюся і одразу біжу щось лутати. Першого разу я не знав, які пушки хороші, а які ні. Тому вирішив лутати все, що попадається під руку. Після того, як трохи полутався, бачу першого ворога. І вдало його ліквідую. Вирішив перейти на трохи іншу локацію. І тут також зустрічаю ворога. Одразу я його не помітив, але трошки пізніше його побачив і почав стріляти. Після того, як ворог зник з поля зору, я вирішив трошки підійти. Помічаю машину і починаю стріляти. Вирішую покинути позицію і побігти за машиною. Але після того, як я спригнув, я її не помітив. Помічаю, як ворог починає вбивати моїх тімейтів, і вирішую їм допомогти. Але мене вбивають в спину. Це був мій перший бій. На перше поле, здається, наче непогано. А це зараз я вам покажу декілька боїв, де буквально за пару секунд мене вбили. Звісно, нещасті, але іноді попадаються.
Що ж, переходимо до справді непоганого бою. Після того, як спригнув з парашута, одразу біжу щось лутати. Підбираю рюкзак, автомат, патрони. <laughs> Навіщось я взяв навіть велосипед і біжу. Поміщаю снігоход, одразу на нього сідаю. Роблю екстрену зупинку об стіну і йду далі лутатися. Трохи походивши, розумію, що тут нічого цінного нема, і вирішаю їхати далі. На цьому моменті забавна історія виникла. Десь вдалині помічаю ворога і роблю по ньому вистріл, але не попадаю. Знову бачу суперника і прицілююсь. Цей раз доволі непогано попадаю. Навіть вдається вбити суперника. Трохи почекавши, помічаю ще одного ворога. На моє здивування вбиваю ворога. Але ще трохи почекавши, мене самого вбивають. Наступний бій вже проходить на іншій карті. Іду лутаюся, підбираю дробовик, який пройде зі мною до кінця бою. Проходжу і помічаю біля міста ворога. Ще трохи почекавши, вирішую все-таки змінити позицію. Коли міняв позицію, знайшов автомобіль, але довгий час не міг зрозуміти, як на нього залізти. Ближче до кінця бою вирішую переміститися в інше місце.
Перемістившись на іншу локацію, під обстрілами вирішую зайти в будинок. І там же помічаю ворога. І вдало його знешкоджую. Проходить декілька секунд, і я помічаю ще одного опонента. Трошки зачекавши, вирішую все-таки перебігти в іншу сторону. Тут зустрічаю двох негідників, які ховалися тут весь цей час. Я думав, що я помру від першого, але першого я вбиваю і вмираю від другого. І ось для ради чого ми тут зібралися, бій, в якому я зайняв перше місце. Більшість бою буду мовчати, щоб вам не заважати.
Ось такими були 5 годин в PUBG. І в кінці відео предлагаю вам невеликий конкурс. Той, хто напише, скільки разів за бій я сказав синонім слова "ворог", той коментар я пролайкаю. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.